Сьогодні готуємо соковите куряче філе в мультипечі. Спочатку підготуємо м'ясо. Куряче філе миємо, ріжемо на порційні шматочки або залишаємо цілим, як вам більше подобається. У мисці зміщуємо 2-3 ложки оливкової олії, сіль, перець, паприку, приправа сушені помідори, часник та базилік, розмарин, подріблений часник, додаємо 1 столову ложку лимонного соку та мед. Перемішуємо. Викладаємо м'ясо в маринад, добре обмазуємо кожен шматок і залишаємо на 15-20 хвилин. У мультипечі на режимі запікання, там де намальована курочка, викладаємо філе. Готуємо 20-25 хвилин з однієї сторони. Вибираємо температуру 180 градусів і нажимаємо старт. Коли пройшло 25 хвилин, дістаємо нашу курочку, перевертаємо з іншої сторони та ставимо ще на 20 хвилин. Коли все готово, подаємо на стіл, додаємо трохи свіжої зелені для аромату. Ця страва, яка не лише виглядає ефектно, а й має дуже чудовий смак. Сподіваюсь, вам сподобалось.